Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таємні перемовини Путіна, Щольца і Макрона кажуть, що стали відомі деякі факти. Зараз ми перевіримо. Пам'ятаєте, Шольц і Макрон намагалися, особливо Макрон, намагалися з Путіном поговорити, врозумити. Це було на початку повномасштабного вторгнення. І так, давайте подивимося реакції Щольца, окремо подивимося, і Макрона на те, що говорили тоді. З Путіним маю на увазі. Спочатку дивимося Щольца. Ну, Шольц, ви знаєте, Шольц зрозумів, що він не хоче співпрацювати з Путіном. Що Путін дуже перебільшує і наговорює. Ось що я бачу. Да, що в нього тактика нападання і що Путін не зійде зі своєї лінії, ту, яку він вибрав нападати. І не тільки на Україну тут. Якось так. От Шольц, він взагалі зрозумів, що він нічого не хоче спільного мати. Намагався втекти, намагався обійти будь-які контакти з Путіним. Тепер подивимося реакцію Макрона на переговори таємні цих трьох. А от Макрон думав, він думав, що він зможе вразумити. Макрон став жертвою, до речі. Ось як я бачу. Макрон став жертвою і став заложником своєї місії. Він думав, що він зможе переконати Путіна, що він зможе його вразумити, настановити, ну, якось переубедить, як то можна сказати ще. Ось російською вже говорю. Ось, він побачив, ви знаєте, що я ще бачу? Що Макрон побачив в собі місіонера, який зможе змінити, наприклад, курс історії, стати як би це сказати, ну, якось повпливати на перехід історії. Ось якось так. В мене ось таке йде. Шольц, він зразу зрозумів, що з Путіним каші не звариш. І так, зараз ми подивимося. Чи дало це якісь результати? Я маю на увазі Макрона, бо Макрон намагався тут таємно урегулювати, а насправді він ще більше себе підставив. Щоб ви розуміли, тим, що Макрон сконтактував тоді таємно за спиною, будемо так говорити, ну, можливо, хтось і знав, ми цього не знали, ось, але він себе цим підставив, обезоружив. І так, чи змінив зараз думку Макрон? Не зовсім. Він все ще думає, що він може щось зробити. Зараз я ще раз. Він вибрав просто нову тактику. Якось так я бачу, що Макрон вибрав зараз просто нову тактику. Але час від часу він все рівно намагається щось зробити стосовно Путіна. Ну да, він чомусь. А, до речі, знаєте що? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Наскільки я розумію, Макрон зараз трошечки з іншої причини. Тут іде якось, зараз я спробую це розшифрувати ці карти. У Макрона зараз інша тактика і інші заботи. Ось так в мене йде. Зараз я ще докладу, подивлюся. Ні, Макрон з ним не хоче спілкуватися. У Макрона зараз якісь ресурси під загрозою. Він зараз з Путіном взагалі нічого не хоче. Навідріз. А ця карта вже говорить навідріз. Але, на жаль, щось там закрутилося. Він зрозумів, що він щось накрутив. Не те. Я казала, що він підставив себе. Тут у нас король монет, якесь матеріальне, щось дуже таке цінне заблокував. І ось тут карти теж показують, що це може бути. Що це може бути? Це ніби якісь ресурси, якісь родовища можуть бути, якісь добування, якась цінність дуже велика. Ви знаєте, що ще може бути? Ще може бути, якщо я не помиляюся, французи мають у Африці щось.
Я зараз не буду в цьому розбиратися, але то щось є під загрозою. Ось так я це бачу. Тобто Макрон змінив свою думку. Він зрозумів, тому що отим, що він намагався уболтати, він тільки себе ще більше обезоружив, ще більше себе підставив. Йому треба було інакше діяти. Треба було діяти як Шольц. Намагався втекти, намагався, зрозумів. Шольц зразу зрозумів. Ось, а Макрон ні. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто результат на лице. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.